Всім привіт, з вами S L A Y G і...
Trio, всім привіт.
І ми граємо у Skywars, кажу, у BildBatle на сервері Little Cloud. Нам треба побудувати торт.
Торт.
А я прочитав торт.
Я вже знаю, як це зробити.
А на...
Я строю, я строю дитину і стіл.
А то я посто... то я построю торт.
Ну, а ти ні, ну, і стіл ти построїш. Я строю.
Добре. Віталік у нас спец по, лю... по людях. Він вміє строїти людей.
Угу.
Дивися, де... Дивися, який буде стіл.
Нормально. Так, я чекаю. Угу.
Я не думаю, що то не буде завеликий вже. Ви мене просили більше відео з Trio випускати. Ну, просили побільше.
Ми ваше завдання виконали.
Ну, як виконали? Його не виконаєш, бо то треба так більше з собою знімати і знімати.
Ну-ну.
Так, я вже думаю, десь зняти вже той. Як то? Летючі острова знову може буде Trio знімати.
Ну. Це вже буде друга серія чи що?
Ну, то друге, то серія. Бо я першу зняв. Я щось довго вже. І я щось завис на паркурі.
Угу.
Я паркур вже давно не знімав.
А хто цей був коментар написав, би ми, то, би ми двоє більше знімали?
Ем, хто там треба привітки? Я забув.
Ну, ми йому скажемо в кінці.
А, Гаст, Гаст Кіл.
Ми йому в кінці відео передамо привіт, би він порадувався.
Та давай зараз. Я, я вже нагадався, Гаст Кіл. Гаст Кіл.
Ест Кіл. Дякуємо за файний коментарій. І ще хтось там писав.
Ти підбодрив нашого Trio, бо він давно вже не знімав.
Ну, ну.
І там більше ніхто я. А, Рінго Рінго. Тобі теж дякуємо.
Ага. Тоже дякуємо за гарний коментарій.
Так.
І як хочете, щоб ви так само попаде так у відео, то пишіть коментарі і ставте лайк. Так, зараз.
І я проводжу конкурс. Хто найбільше буде вкласти лайки, писати коментарі, того я покладу на своєму каналі на дошку почету. Він буде підбодрювати мене на відео, на Trio, Trio так само.
Ну.
Бо у Слайка більше відео, ніж... Е, тихо, не відео, ну і відео, але підписчиків. На два підписника більше.
Ну, підписуйтеся на його канал, я лишу в описанні.
У нас, до речі, у нас скоро буде стрім. Дуже скоро.
У Trio буде стрім, я ще не буду випускати, бо
Ну, то ти будеш на стрімі зі мною.
ну, я буду з ним на стрімі. Так. Так що заходіть на його канал. Дивіться стрім.
Ну, ми, ну, десь буде година, дві стрім.
Один на дві.
На кристаліки.
Ну, на Кристаліксі без мене, бо я, в мене щось. Я забув свій пароль і не можу зайти.
Ну, ну. Trio, е, Слайка така біда.
Я хотів сказати, у Trio така біда.
Ага.
Так. Ну я зробив такий торт у Майнкрафті, бо я навіть не знаю, який зробити вже.
Ну, в принципі, логічно.
Та зробимо зараз ще свічку. Свічки. А скільки йому буде років? Чи їй? Не знаю, як ти там побудуєш.
Так, ну, в принципі, як я й казав, стрім буде дві години. Ну, мінімум. Просто, ну, не знаю. Так, зараз я строю,
Так, все таки крем буде текти. Смачно все буде. А скільки свічок робити?
не знаю. Зроби, зроби одну посередині таку, що там, знаєш, ніби три чи що, я не знаю.
Давай я покладу ось і це. І свічка буде велика.
Оце, оце і оце.
Отак, тут ефекти можна до. А, тут ж лише ні. Ось це BildBatle може бути такий, що тут лише. А, ні, тут іскри, вода, взриви, огонь.
Так, ну буде у нас у шортиках. Це дівчинка чи хлопчик, не знаю. Як у нас вийде?
І іскри я ще покладу. А то вже не можна. Блін. Ну давайте я один. А давайте буде три роки на три. Отут, тут, тут, тут. Або ні. Я краще придумав. Тут, тут і тут. Було би краще зробити чотири роки, але то вже.
Так.
Так, я тут дороблю. Я покладу ще, я зроблю ще вилку і лишу. Лишу, лишу.
Так, ну я рекомендую- буду рекомендувати канал Славіка. Ну, його дуже багато, ну, буде виходити обзор модів.
Ну. Так.
Що ще, Bed Wars,
Skywars.
Skywars, ну, багато чого.
Обзори модів. Я ще навчу Trio качати моди, то і в нього теж може бути. Правда?
Мгм, Так. Так, ну я, в принципі, я успіваю.
Я теж лешка. Отут я.
Чекай, давай можемо е, з прапора, типу, зробити очі. Ок.
Справ... А ти вмієш крафтити аби?
Время, голови, погода, біом, ефекти, музика. Мені, ні, а мені треба. А, чекайте, ми можемо голови, цвета.
Я не знаю.
Беремо чорну. Е, ні, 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 чекай.
Та ні, список. А руки зробити не забудь.
А, та ти зроби руки, то що там?
Давай. Так, з червоне.
Так.
Все.
Може, у руки щось дати зараз.
А що? Але тут я поклав уже вилку лежку.
Зараз чекай.
Ну, давай ти там придумай, я одну лежку дороблю. От є, то у нас лишнє.
Отак.
О, та то вже один кіло. Так, будемо зараз оцінювати.
Нормально. Ну що тут я зразу ка-
Я кладу сойдет.
Ну, ну, сойдет.
Тут.
Я знаю, що тут такі будуть торти, от.
Е, то що за один? Такий? дванадцять. Хліб.
Так, ви мені казали би я не мовчав, а говорив. О, ну це, в принципі, хорошо я поставив.
О, джем. Ну, я теж поставлю хорошо, бо тут і джем, і все, хліб.
І хліб, ну.
Тут теж кладу хорошо.
День, день народження теж.
А, та тут всі побудували день народження. А я відки знаю. Чекай, а тут я покладу.
Ну, тут простий, ну я сойдет поставив.
Добре. І давай. Я теж сойдет.
Бо їх було два.
Ну, то то так, столетий був. О.
О, ну це ну, я поставлю хорошо.
Я теж хорошо кладу. От дві яка вилка.
Ну.
Тут треба і мені таку. О, ножик.
А? Але є було двоє.
Клас.
А ну я щось не в'ю. Фух.
Я кладу хорошо. Мені сподобалось.
Я сойдет поставлю.
Я хорошо.
Нормально.
Вау, а це що за голуби? Дитині голуби.
Ой, ну тут, блін.
Сойдят, та то ні, то, то так не.
Дерево я поставлю.
Я покладу сойдят, бо то с... хоча б щось є.
Ну тут, в принципі, так, але не знаю.
Я теж не знаю.
Так, що будемо знімати другий раунд.
Угу. А. Ой, чекай, я не оцінив, я кладу хорошо. Мені оцей сподобав.
У нас ще вийде скоро Skywars на двоїх. Ну,
Ну, то те вже.
ну тут кусочок торта, ну, сойдет. О, передає тематику.
Ой, я забув оцінити. О, наш.
О, наша.
Наша, наша. Владельці S L A Y G і Trio. Тема торт, игроков.
У мене нік не Trio, а Віталій Конмини.
Ми-ми-ми, ми-ми-ми, ми-ми-ми-ми-ми-ми.
О, ну, нормально.
Чекай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять років.
Щось він замаленький для того.
Кава. Ну, я кладу сойдет.
Ми стараємося е, ну, випускати швидше відео, ну, але ми... Що? Так, знову четверте місце.
Четверте місце.
Ну, добре. Ми увидимося в другому раунді через
Через раз, два, три.
три.
І ми продовжуємо ще чотири, три, два, один. І почали.
Так, і що нам построїти що?
За... Заброшений дом.
Дом. Ну, блін.
Я щось таке не дуже люблю будувати, але давай.
Давай, хто строїть дом? Давай ти строїш якийсь дом.
Найбудь.
А я все на дворі, типу, таке жутке зроблю.
Добре.
Ну, ти понял. Потім ми двоє у хаті щось там зробимо. Знаєш, паутина там.
А я вже зроблю. Я ще з би хотів зробити.
Так, ти покажи, де в тебе буде хата тут.
Воду.
Ха-ха-ха-ха-ха. Я пошутив.
Аж Trio пошутив.
Так, що мені треба, що мені треба, що мені треба? Мені треба пі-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 пі.
Так, і ще я буду знімати виживання, але лише з Trio.
Ну, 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 ну.
Так, ну я йду, я йду. Така мала хата.
А тобі що? Щось не подобає?
Добре, то значить треба всюди дерева. Типа ліс, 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 росте.
Я тут рішотки покладу ще.
Та нащо решетки? Ти поставиш вікно і таблички.
А то можна.
Типа з...
Можна, можна. Так.
Ха-ха-ха-ха-ха. Я пошутил.
Так, я казав в тому відео, що я скачав собі текстур пак.
А я не видел твій текстурпак.
А ти десь увидів. Так. Треба буде ще могили зробити.
Ну, ну, ну. Так, типа така стежка, стежка. Так, беремо редстоун.
Так. Треба двері возьмити. Возьму такі.
Та-та-та-та. Я пошутил.
Trio більше не шути. Е...
Дивись, я тут кров типа порозливав. Так, тепер.
Так, тепер треба знайти паутину. Я знайшов паутину.
Так, ну тут треба було паутину на дерева.
Так, що ви ще тут побудуєте? А, підлогу.
Ти дивишся кіно по інтері?
Я ні.
А?
Я ні. А то яке?
Ради любви я... Не, поверни мою любовь.
Ти у нас такий любовник.
<laughs>
Та-та-та-та, я пошутив.
Ти не пошутив.
Я знаю. <laughs>
А всередині ще щось таке, та що сама паутина, господи.
Я будую.
Що?
Ти знаєш що?
А, чекай, треба погоду змінити. Время три часа ночи. Гол... Погода, дощ.
Я покладу мозок у тото, у банку.
Біо... Ні, ефекти, ефекти. Так, нам ефекти. А, мозок у банку, я знаю, це я видів.
Так, тепер треба розовий краситель.
Пі замі. Так, нам треба що, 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 які ефекти?
А ти знаєш, де красителі?
Най буде облако. Облака без. Ту, ту, ту.
Ай, блін.
Тепер треба снігу.
Ей, що тут вода робить? Чекай. Ей. Хм. А, добре, потім. Так, е, треба хіба ще дерева.
Так, зараз.
Ха-ха-ха-ха. Я пошутил.
Так, де тут той поршень?
А де тут той поршень? Ну і що, ну то підписуйтесь на наші канали, бо то дуже...
Так, то ж.
І підписуйтесь ще на...
То ще зарано!
А, угу. Я люблю все зарано казати. Просто я такий... О, треба голови ще. Еда, цвета, моби.
Так, де тут то, де тут то? Е, як то воно ще називає? Речах.
Я відкину. Так, нам треба оце голову. Ні, оце Херобрін. Херобрін. Отут голова, отут, отут. Тут, тут, отут, отут. Так, і тепер могилі, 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 могилі. А як хрест зробити?
Е, отак.
Як?
Отак.
А, блін, що я роблю? Треба, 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 треба.
Ай, блін. Мене вже плечі заболіли.
Не то. Бо ми тут знімаємо стрім, і то дуже тяжко.
От там який стрім. Блін, та ти вон ти так паутину наклав, мені десь на пулю.
Чуєш? Як хрест зробити?
Та і з чого?
Та я не знаю, а що там пірамідка?
Та з дощ... Та з дощок з чого-небудь. А ти де?
А,
А ти де?
отак, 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 так.
Нарешті. І тепер покладь табличку і все.
Кладу, кладу табличку.
А, ще я покладу тойка, гарбуз. Один. Головне з паутиною не переборщити, бо то вже таке не вийде. Ще пауків може наспавнити, ну як можна спавнити. Печерний павук. Не той печерний павук. Я можна спавнити. А відки ти візьмив голову Херобріна?
Так, все, я двері докриті лишив. Так, то ще трохи і вже. Зроби ще одну могилу. Так. Так, буде невелика пауза. А ти що тут пишеш? <laughs> Ага.
Прикольно. Так, так, так що ви підписуйтесь на наші канали, бо як ви не підпишетеся, то буде отаке.
І та
Якщо ми підпишемо, о, все. А це підходить. Господи, ну все що, ну що це таке?
Я кладу хорошо.
Я сойдет.
Блін, було треба я ліани покласти.
Що там? Прощай світ. Господи, ну а ще що таке?
Я, я кладу сойдет.
Йой. Я теж.
Тут усі файно зроблять, бо всі просто будуть.
Кажу, треба велику хату було робити, а не таку.
Давай.
Для пса.
Це взагалі не заброшене, це просто ліанами понакладували.
Ну, я кладу дерев'яну.
Хоч би мозок зробили.
Мозок?
Ну.
А я зробив мозок у банці.
Я зробив, зробив.
Я хочу це подивитися. Треба було так зробити, як Фірамір.
А то вже та то нащо таке саме було робити?
Ну, а то що, то прикольно було?
Так.
Так що, як ви не хочете, би таке було, то підписуйтеся на наші канали.
Ай. Так, а я забув.
І кажіть усім своїм друзям, що в нас такі класні канали.
Ха-ха-ха-ха, он пошутил.
Ха-ха-ха-ха-ха, я не пошутил, а і це якесь теж таке.
Не, мені, мені подобається.
Сойдет.
Я кладу свій.
Мені не подобається.
Ой.
Ого.
Йо-моє, то що таке?
Я кладу хорошо.
Я подивлюся, чи воно за...
Гриби міра.
Вау, я теж кладу хорошо. Але що вони з паутину трохи переборщили.
Е?
Вони.
А страх.
Давай.
Я не знаю, що йде. Проблема. У них всіх таке одинаково.
А я у вагонетці! Я застряг у вагонетці.
Я чую. О, Ісус! Там Ісус ходить.
Так?
О, нафіг. Я хочу себе подивити мозок панті, мозок панті, мозок панті. А ну покажи, покажи мозок панті. Ісусе, Ісус.
Так, то ще тільки тут у нас так була невелика пауза.
Ну, ще
Так. І, а тут дивіться, який здоровезний нік. Некі то два п'ять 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 п'ять. Одинадцяте місце.
Привіт!
Ну, ми прощаємося, з вами був S L A Y G і Trio. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.
Наші фанати.
Ну, всім до нових зустрічей.
Підпис... Е, залучайте нас у друзі, у контактах. Ми залишимо ссылки.
І всім,
Ну а з вами був Слайк і Trio.
всім до нових зустрічей.